До дня народження Лото-Забава додатково розіграє мільйон гривень. Купуй одночасно 5 білетів Лото-Забава, вхопи свій шмат торта. Виграє той, хто грає.
Лото Забава.
Доброго, доброго, доброго ранку! Вітаємо вас! Вітаємо нас! З днем народження Лото-Забава!
З днем народження, Забаво! Ти найкраща!
Ви найкращі! Ми вітаємо усіх азартних людей України, вітаємо новачків, вітаємо професіоналів, а особливо тих, хто з нами із першого тиражу.
А від першого тиражу минуло 17 років, 892 тиражі, божевільних, шалених тиражі з неймовірними грошима.
Це неймовірні суми. Ви тільки подумайте, за ці роки ви виграли, увага, 5 мільярдів 92 мільйони 921 тисячу 565 гривень.
Лото Забава.
Ви тільки подумайте, понад 5 мільярдів гривень. І не можу не згадати про те, що минулого тиражу напередодні нашого свята у нас знову народився мільйонер. Це щасливчик із Запоріжжя.
Вітаємо і готові віддавати нові мільйони, а особливо святковий додатковий мільйон до дня народження Лото-Забава. Як виграти в акції? Увага на екран.
Лото-Забава святкує день народження і додатково розігрує мільйон гривень. Купуйте одночасно 5 або більше білетів Лото-Забава на будь-який з акційних розіграшів та надсилайте СМС з ігровою комбінацією на номер 330. Одне СМС, одна комбінація. Усі комбінації потрапляють до бази. І щонеділі у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчиків, які виграють 100, 200, 300 та 400 тисяч гривень. З кожним тиражем база комбінацій оновлюється, а сума виграшу зростає. Тому грайте щотижня, вхопіть свій шмат торта від Лото-Забава.
Лото Забава.
Отже, у фіналі нашої програми стартує наша акція. Перший розіграш нашої акції до дня народження Лото-Забава 1 мільйон додатково.
І святковий розіграш комусь із вас сьогодні обов'язково додатково подарує 100 тисяч гривень.
І це попри всі інші призи, гроші, автомобіль і купу різних приладів побутових.
Отож, час святкувати. І ми відкриваємо розіграш 893-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
За ходом розіграшу стежить тиражна комісія, це представники Міністерства молоді та спорту та представники громадськості.
Ми також вітаємо вас з днем народження Лото-Забава. Бажаємо, щоб колесо фортуни подарувало вам удачу. А колесо щасливого номеру нехай подарує сьогодні найбільшу суму нашому гравцеві, який вже чекає за лаштунками. Отже, щасливий номер.
А ми зустрічаємо пана Віктора з Одеси. Доброго ранку, пане Вікторе. Ми говорили з вами по телефону.
Виктор с Одессы.
Дуже, дуже приємно. Анатолій з Києва.
Очень приятно.
Дуже приємно. Лариса також з Києва. А колись була з Одеси. Ось так і познайомились.
Да.
Скажіть, будь ласка, як давно граєте?
16,5 лет.
16,5 років.
Ну, ви, власне, весь час з нами.
Да, постоянно.
Ми вас вітаємо з днем народження, Лото-Забава, і сподіваємося, що зараз ви виграєте щось крупне, але в будь-якому
Спасибо.
Розкажіть, як виграли, як це відбувалося, як
разі виграєте.
Ну, как обычно, как обычно, играл, вижу номер знакомый.
хвилювалися, як чекали.
Попал.
І
И все, здесь, да, ура.
Ура!
ваші близькі зараз дивляться вас. Передайте їм вітання.
Передавайте їм вітання.
Всем привет.
<laughs> Коротко і ясно.
Да.
Крутіть колесо.
Ну що ж, а тепер прошу крутанути це колесо. Не дивитесь, так? Ну так. Ха-ха!
<laughs> Можете дивитися.
Було 15! І зіскочило на 50!
Ви бачили це? І, по-моєму, завмерли всі.
Що буде?
Я уявляю собі, як завмерли там, дивлячись телевізор.
А я красиво сказав, що буде, те буде.
Ми вас вітаємо.
І найбільша сума – 50 тисяч.
Спасибо, удачи.
Поздоровляємо. І вам також удачі, і надалі.
І що, пане Вікторе, чекайте, ми хочемо вголос крикнути, сказати, що ви щойно виграли 50 тисяч гривень.
Зачекайте, ми оголосимо красиво.
Поедем отдыхать.
Поїдемо.
Наш щасливий номер. Ось бачите, як красиво по-святковому ми розіграли 50 тисяч гривень. Ну і йдемо далі. Отже, якщо минулого тиражу розіграшу «Щасливий номер» ви не виграли жодного призу, але зареєструвалися на другий етап цього розіграшу, ми бажаємо вам удачі і просимо, ввімкніть, будь ласка, комп'ютер. І ось ви бачите телефони гравців, які підтвердили свою участь у другому етапі розіграшу «Щасливий номер». Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед зареєстрованих номерів обере один такий щасливий номер.
І ось ви бачите цей номер. Власник цього номера уже наш переможець. І зараз ми пробуємо з ним зв'язатися. 20 секунд у нас є на те, щоб почути цей щасливий голос, тому що саме він є переможцем щасливого номера. Ми хочемо першими повідомити йому про це і спитати, чи не приїде він до нас крутити колесо.
Алло. Алло.
Алло! Вітаємо вас з днем народження Лото-Забава. Прокидайтеся! Піднімайте слухавку. Як можна спати в такий ранок чудовий? Алло! Сплять. Останній раз кажу алло!
Ну що ж, я думаю, що власник цього номера все одно наш переможець, і наші оператори обов'язково з ним зв'яжуться. І наступного тиражу ми дізнаємося, чи приїде він до нас крутити колесо і мати можливість виграти аж до 50 тисяч гривень. А поки що ми говоримо про те, що оголошуємо, що у нас є переможець щасливого номера. Ну що ж, а зараз я готова визначити призовий сектор полювання за грошима. Для цього я прошу увімкнути великий лототрон. Колір першої кульки, як завжди, визначає колір призового сектора. Кому сьогодні пощастить у перший день святкування дня народження, 17-го дня народження Лото-Забава. Хто ці щасливчики, п'ятеро щасливчиків, які зараз тут в студії? Ось, я їх вже бачу. Кулька номер 65 синього кольору. Я вітаю синій сектор.
Ви бачите, як радіють п'ятеро гравців синього кольору, а ми з нетерпінням чекаємо почути радість п'яти гравців по телефону. Тож телефонуйте, телефонні лінії відкриті. Зі стаціонарного телефону набирайте 0900 306 330.
І 330 з мобільних телефонів.
Телефонуйте, грайте і вигравайте. Як бачите, у нас безліч призів на будь-які смаки.
А також ось цей маленький червоненький автомобіль, який вже чекає на вас.
Ну і не забувайте, будь ласка, про святкові додаткові 100 тисяч гривень, акційні 100 тисяч гривень, які чекають на вас у фіналі програми. Свято продовжиться після реклами.
Лото Забава.